Цікаві факти. Всім привіт, мої шановні друзі, підписники та гості каналу, захисники та захисниці нашої рідної України. Як виглядають вагони Укрзалізниці для високопосадовців та дипломатів? Ще кілька років тому в Укрзалізниці планували переобладнати вагони-салони на бар або вагон для молодят. Але війна внесла свої корективи. Тепер ці вагони використовуються у дипломатичних цілях. У спеціальних вагонах підвищеного комфорту в Україну прибувають президенти та прем'єри інших країн, політики, дипломати та зірки шоу-бізнесу. Як виглядають інтер'єри ві ай пі вагонів Укрзалізниці, якими привозили в Україну Джо Байдена та Бориса Джонсона? В Укрзалізниці існує невеликий парк вагонів-салонів для перевезення високопосадовців, політиків та інших віп-персон. Такий вагон зазвичай обладнано окремою спальною кімнатою із душем та туалетом, загальною кімнатою для нарад, кухнею, купе для провідників чи охорони. У вагонах є все для комфортної мандрівки на далекій відстані, навіть працюючий кондиціонер, розетки в купе та плаский телевізор, а постіль вже дбайливо заправлена. Залежно від типу вагона, в ньому можуть із комфортом мандрувати до дванадцяти чоловік, включаючи обслуговуючий персонал. Вагон-салон – це не винахід Укрзалізниці. Комфортні віп-вагони широко використовувалися по всьому світу, фактично із появою залізниці. Особливою популярністю користувалися такі вагони в диктаторів Гітлера та Сталіна, які переобладнували їх на свій смак. Чинний російський диктатор Путін має цілий персональний бронепоїзд. Він та Кім Чен Ин фактично єдині лідери в світі, що мають персональні бронепоїзди. Розкішний вагон у стилі початку двадцятого століття мав і кум Путіна Віктор Медведчук, але його конфіскували у дві тисячі двадцять другому році та планують націоналізувати. До речі, на території Київського залізничного вокзалу зберіглося кілька історичних вагонів-салонів, якими мандрували високопосадовці майже сторіччя тому. До дві тисячі дванадцятого року в Укрзалізниці вагони-салони найчастіше замовляли на Донецькій та Південно-Західній залізницях. А найпопулярнішими напрямками були Сімферополь, Москва, Київ та Львів. Із дві тисячі тринадцятого року віп-вагони стали користуватися меншим попитом, адже Пшонка та Янукович покинули країну. До війни замовити ві ай пі-вагон міг будь-хто охочий. Коштувало це як одинадцять квитків за тарифом м'якого вагона із двомісними купе ес ве відповідної категорії поїзда. В залежності від класу вагона це від п'ятнадцяти до двадцяти п'яти тисяч гривень за весь вагон в один бік. Вагони мають різні інтер'єри, від більш скромних до розкішних, наче справжні палаци на колесах. Судячи з фото, саме в такому вагоні приїхав чинний прем'єр Великої Британії Ріші Сунак. Бориса Джонсона доставили в Україну іншим вагоном. В одному із таких вагонів приїжджав в Україну і президент США Джо Байден. Ось такі шикарні вагони, друзі.
Ясно, що високопосадовці та політики, зірки шоу-бізнесу не будуть їхати в смердючих вагонах, у них є гроші і так далі. Ось так, друзі. Тому дякую всім за увагу, ставте вподобайки, кому було цікаво, підписуйтесь на канал, розповсюджуйте це відео, підтримуйте мене фінансово, будь ласка, тому що ви знаєте, що для мене це дуже і дуже величезний стимул. Дякую всім за увагу, друзі.